Культурологи. Вічне питання: хто вони? Культурні діячі чи науковці? Чи актуальна їхня професія? Сьогодні ми розставимо усі крапки над «і», або ж навпаки, можливо, розпалимо ще більший вогник у цьому дискусійному питанні. Трішки порад від випускника кафедри теорії та історії культури, колишнього викладача тієї же кафедри, а тепер вже заступника директора музею «Дім Франка», справжнього культуролога Кобрина Михайла. Існує міф, що випускники культурології здебільшого можуть працювати лише викладачами або проводити екскурсії. Яка актуальність взагалі цієї професії і які є перспективи насправді у культурологів?
Ну, я думаю, що навіть перспективи викладання чи ведення екскурсій – це непогані перспективи вже. І я думаю, що це не міф, що багато хто так і робить. Але поряд з тим, я думаю, що палітра різноманітних варіантів, де можна застосувати свої знання, вона є набагато ширша. Коли ми говоримо, звичайно, дуже важливий є сегмент, це є культуртрегери чи культурні менеджери, які організовують різноманітні події, різноманітні акції, плюс які керують сферою культури. Бо ясно, коли ми говоримо про культуру, ми можемо говорити в широкому аспекті, філософському, але в нас є, наприклад, Міністерство культури, у нас є департаменти культури, які курують певний тип установ, такі як музеї, театри, доми культури, бібліотеки і так далі, тому подібне. І я думаю, що зараз вони переживають певне переродження і певне переосмислення, коли музеї з таких тихих запилених місць стають місцями активної діяльності різноманітної. Так само ми бачимо приклади бібліотек, які також, окрім школярів чи якихось пенсіонерів, зараз теж активно проводять дуже цікаві дискусії, дебати і дуже багато різних заходів, на які приходить багато людей. І я думаю, що культурологи в цих всіх установах, я більше того скажу, що я вже, можна сказати, про практично наших випускників, які тим і займаються, тобто які ведуть багато різних сегментів. Плюс ще дуже важливий момент – це є грантова діяльність, діяльність різних фондів, громадських організацій, які роблять якісний культурний продукт. І тут знання культуролога є безцінними.
Культурологи. Хто вони? Культурні діячі чи вони таки науковці?
Я думаю, це залежить від самих конкретно взятих особистостей, конкретно взятих персоналій, який шлях вони вибирають. Звичайно, що от культурологія, вона має дуже важливий аспект, вона має практичне застосування, вона має теоретичний аспект. А вже безпосередньо той чи інший студент чи той чи інший дослідник обирає, в чому він хоче розвивати свої вміння. Тобто або він стає науковцем-теоретиком, і він з теоретичних основ, філософських, соціогуманітарних і так далі розглядає ці питання, видає монографії, пише статті, виступає на конференціях. Або, звичайно, він йде в практичний сегмент, і тоді він організовує зустрічі, організовує концерти, він може, ну, він людина, яка творить культурну сферу міста, країни, світу.
Ви можете назвати культурологію як окрему спеціальність актуальною для вивчення?
Звичайно, абсолютно, стовідсотково, не знаю, що як сказати. Тобто, що це є спеціальність достатньо молода в нашій соціогуманітарній науці українській, тобто навіть наша, я пам'ятаю, що ми були, коли я навчався на культурології, ми були четвертий набір. Тобто це було як набирали, тобто коли ми поступали, ще випускників культурологів не було. Тобто ми взагалі були, не знали, тобто, що буде з тих, хто випуститься і де вони зможуть себе реалізувати. Тобто, бо не було прикладів. Зараз легше, зараз вже більше є випусків, тобто вже є певна традиція, певна плеяда людей, які себе реалізували в тих чи інших галузях, в тих чи інших установах. І е, тому вона молода, але дуже важлива. Тим більше ми бачимо, наскільки культура є важливим сегментом в розвитку взагалі нашого, нашої, нашого суспільства. Тобто, коли ми говоримо про гібридну війну, коли ми говоримо зараз про ці виклики і глобалізації, і виклики стосовно агресії Росії, ми бачимо, що культура має одну з ключових, ключових ролей відіграє. Тому важливість різноманітних заходів, різноманітних концертів і найголовніше якісного продукту культурного, якого часто бракує, бо які забивали просто, особливо з Росії, забивали різноманітним непотребом російським, який впливав на ментальність і на думання народу. І тому творення нового, якісного українського продукту є дуже важливе, і культурологи – це люди, які можуть його творити і пропагувати.
Які здобуті навички під час навчання допомагають вам зараз? Можливо, ви можете навіть назвати якусь конкретну дисципліну.
Ну, конкретну дисципліну я можу дуже конкретно назвати. Я б ніколи в житті не думав, що вона мені настільки пригодиться, але найконкретніше, що я зараз використовую, це франкознавство, яке я читав нам Роман Дмитрович Гурак тут в стінах цього музею. Я думав, що це буде додатковий курс, просто що я знаю трошки більше про патрона нашого університету, а виявилося, що це зараз моя професійна діяльність, і тобто ті якісь певні знання, які він дав нам тоді, я по сей день використовую. Поряд з тим, дуже важливо, я думаю, більш такі універсальні вміння і навички. Це, звичайно, є навички публічних спічів. Тобто, от навіть те, що ми деколи досить студенти, багато хто ставиться скептично до різноманітних семінарів, де ми проводимо різноманітні дискусії, деколи дебатуємо про, про щось. І воно здається таке неважливе, хто ж це чує, це тільки в межах групи відбувається, але поряд з цим от ці вміння висловити свою думку, відстояти свою думку, вони є дуже важливі. Тобто, і я думаю, що багато було в нас предметів, особливо які мені пригадуються, це предмети, пов'язані з етикою. У нас була прикладна етика, у нас був загальний курс етика, і там дебати, які були, соціальна філософія, соціологія. Багато ще залежало, звичайно, від персони викладача. Тобто, я можу сказати, що, наприклад, там Тетяна Миколаївна Ярошенко, чи Ольга Ігорівна Ліщинська, чи Борис Юрійович Полярош. От в них такі були найяскравіші якісь моменти, коли ми мали дуже палкі дискусії, тобто ми мали е, дуже якісь цікаві теми, які ми піднімали на тих предметах, і воно дало багато в такому спілкуванні, публічному спічі, і плюс спілкуванні і відстоюванні своїх думок.
Останнє питання. Ви молодий культуролог, але вже володієте достатнім досвідом. І які поради ви можете дати тим культурологам, які зараз тільки навчаються?
Які я поради можу дати, дуже такі, можливо, з однієї сторони банальні, прості, але мені здається, що вони ефективні. По-перше, більше читати. Це колосально. Тобто читати, я знаю, що багато задають, важко, але читайте. Багато читайте. Читайте все, що можна і не можна. Тобто це воно вам пригодиться. Друге, вивчення мов. Дуже важливий фактор, який впливає потім на подальший кар'єрний зріст. Тобто, коли чим більше мов ти знаєш, володієш все, знання мови – це є певний інструмент, який тобі дає більш ем, ширші можливості. Третє, пробуйте себе реалізовувати вже з студентських років. Тобто беріть участь в волонтерських програмах, залучайтеся, шукайте якісь додаткові роботи, приєднуйтеся до якихось спільнот, чи при е, якихось громадських організаціях, чи при музеях, чи при інших культурних установах, щоб набиратися вже реального досвіду з часу студентських років. І плюс не бійтеся мріяти, не не бійтеся витворювати в своїх головах божевільні ідеї і пробувати їх реалізовувати. Бо коли ви ще будете можливість мати їх реалізовувати, не як в студентські роки. Пробуйте, реалізовуйте, придумуйте якісь перформанси, якісь виставки, якісь організовуйте концерти, пробуйте публічно виступати. І повірте, що дуже багато є місць, де ви зможете себе реалізувати. Один з яких це є Дім Франка.